Паш даної машини навчався близько півтора місяця в Німеччині. Безпосередньо навчали німецькі інструктори нас для ефективної роботи. А взагалі, дана зенітна самохідна установка гепард. Вона доволі таки ефективна проти повітряних цілей. А завдяки своїй комп'ютерній системі вона знижує вплив людського фактору, тобто вона допомагає оператору і командиру виконувати. На рахунку мого екіпажу знищено 6 повітряних цілей, з них 4 це дрон камікадзе це шахід 136 і дві крилаті ракети. Це відчуття не передати словами, це потрібно, щоб ну, кожен військовослужбовець у нього свої відчуття, він їх передати не зможе, але це, знаєте, якщо так в загальному сказати, це відчуття наближення до перемоги. Бо ми думаємо, що ми собі представляємо, якщо ми знищуємо цілі, знищуємо повітряного противника, значить у нашого ворога їх менше. І він вже думає про те, що він програє. Тому от в нас відчуття маленької перемоги, яка в результаті потім приближе нас до великої перемоги. Саме головне хочу побажати всім військовослужбовцям і всім героям, які зараз захищають нашу батьківщину, щоб вони якнайшвидше повернулися додому живі і здорові.